У Крижопільській громаді оновлюють парк культури та відпочинку. Це улюблене місце прогулянок для жителів селища та навколишніх сіл. Комунальні служби взялися за облаштування території, відремонтували старі лавки та закупили нові, аби відвідувачі мали більше зручних місць для відпочинку. Крім того, в парку встановили сучасні урни для сміття. Це допоможе зробити територію чистішою та комфортнішою. Детальніше нам розповість Віта Тимченко, заступниця начальника комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». Пані Віто, мої вітання і розкажіть, чому виникла потреба оновити парк.
Наприкінці 2024 року рішенням сесії Крижопільської селищної ради парк культури та відпочинку було передано на баланс комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». Після детального обстеження конструкцій та обладнання парку було прийнято рішення про проведення ремонтних робіт.
Розкажіть детальніше про ремонтні роботи, коли плануєте завершити.
Наразі ремонтні роботи виконано частково, а саме це встановлено 130 метрів нової огорожі, 600 метрів огорожі відремонтовано та пофарбовано. Також відремонтовано та пофарбовано 37 лавочок та дитячий майданчик.
Чи долучилися мешканці громади до допомоги?
Мешканці громади до проведення ремонтних робіт не долучались, але брали участь у весняному прибиранні парку.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Віта Тимченко, заступниця начальника комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій».